Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Добрий день, мої любі! Продовжуємо готуватись до свята Великодня. Сьогодні нам знадобиться шаблони кошика, яєць, ажурна серветка, кольорова стрічка, клей, ножниці. Почнемо працювати. Беремо ось таку заготовочку і за допомогою серветки ми прикрашаємо. Беремо клей і ось так наносимо і приклеїли. Ось так ми зробили наше яєчко. Воно стало таке ажурне, гарне. Тепер беремо наші заготовки і будемо приклеювати до кошика. Так, почнемо. Почнемо приклеювати зверху. Ось так. Ось так. Так. Коли ви будете приклеювати наші крашенки, також можна з дітками закріплювати кольори. Ось так. Беремо жовте та зелене. Так. Ось ми приклеїли наші крашенки. Також зав'язуємо стрічку. І так, і у нас з вами ось такий гарний кошик. Подивіться, який гарний кошик сьогодні з вами вийшов. Дякую вам, матусі, за допомогу, що ви діткам допомагаєте. Бажаю вам здоров'я, сонячного тепла, мирного неба. Бережіть себе.